З двома військовослужбовцями попрощались у Кропивницькому. сорокадворічний Микола Ловчук пішов добровольцем на фронт у дві тисячі чотирнадцятому. Через декілька місяців виїхав за кордон, де працював далекобійником.
Коля ніколи нічого не боявся і нікого. Йому, ну, він такий якийсь був, він добрий був і, ну, не знаю, і постоять за себе міг. Не було такого, що в нього не було настроєння. Він завжди, навіть от перед смертю я приїжджав до нього в гості, він тут на Олеклику. Він розказував, що він там планує, що построїть. Він, ну, хату строїла людина.
Він змалечку любив автомобілі, далекобійником пропрацював двадцять років, каже його тітка.
Гарно навчався в школі. Вони росли, їх два братика, вони погодки. Гарна сім'я. Батько священником був у нього. Мама гарна, добре, вона працювала у нас у селі, комбінат по шиттю швей, швеєю.
Відмовляли Миколу Ловчука йти в армію, бо чоловік мав проблеми з серцем, каже подружжя САС, якому військовий доводився зятем.
Тільки війна почалася.
Почалося так, і він пішов.
Йому відмовили?
Ну, на список взяли, але
Зразу сказали, що ми вас тоді покличемо.
да. Потім він знов, знову пішов неділь через дві, його взяли. І шість місяців ми не знали, де він. Він тільки дочці сказав, там, де твоя тьотя. А тьотя живе в Горлівці. Так ми знали, що він на Донбасі. Шість місяців воював. Потім йому стало погано, в госпіталь попав. І після місяця реабілітації поїхав знову туди. І там серце зупинилося.
І не повернувся.
п'ятдесятидев'ятирічний Віктор Малиш був товариський, любив тварин, мав собаку, розповіла його сусідка Олена Гузова. Військовий повертався із зони бойових дій на ротацію додому. Його автомобіль підірвався на міні.
Хороша людина, е, ну, як сусід, як е, батько, як вообще дуже такий, і якщо щось е, треба, він обов'язково поможе. Я з його дружиною вместе, ми разом працюємо. Коли в понеділок ми вже вийшли на роботу, вона каже: я завтра беру вихідний, бо мені треба до воєнкомату узнати, що, що, що трапилось, бо неділю його вже немає на зв'язку. В понеділок же ж і позвонили з воєнкомату і сообщили, що Віктор погиб.
Обидва військових воювали у Донецькій області. У Кропивницькому їх поховали на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Анна Добрань, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.